Час розкидати каміння і час його збирати, сказано у старозавітній біблійній книзі Еклезіаста. Саме ця прадавня мудрість найкраще підходить для характеристики теперішнього стану комунального підприємства «Червоноградтеплокомуненерго». Майже два десятиліття мешканці нашого міста розкидали каміння, самовільно від'єднуючись від централізованого теплопостачання. Система обігріву багатоповерхівок поступово розбалансовувалася, і підприємству ставало працювати щоразу важче. Тепер же прийшов врешті час це каміння збирати, адже вартість опалення стала для споживачів непідйомною, а технічний стан теплокомуненерго – критичним. І без кардинальних змін вирішити цю проблему, вочевидь, не вдасться. Детально про ситуацію у головній теплопостачальній організації Червонограда журналістам розповів міський голова Андрій Залівський.
Станом на сьогодні, згідно інформації Теплокомуненерго, від опалення централізованого від'єдналося 61% населення. І виникає дилема з міського бюджету дотувати підприємство, послугами якого користується одна третина населення плюс міський бюджет. І коли я проводжу прийом громадян, що я зустрічаю? Люди приходять зі скаргами, з плачами, тому що ціна за квадратний метр опалення 25 гривень. І якщо так далі буде, то ситуація ще погіршиться. Ну, ми не можемо допустити, щоб бідні люди оплачували так дорого. І я питаю, ну, субсидії ж можна оформити, нам не входить субсидія. В силу тих чи інших обставин хтось отримує регрес, хтось має дітей і не має де їх приписати в іншому місці. Тобто є проблеми, які не вирішуються, ну, але ці люди не можуть платити в 3-4 рази дорожче. Крім того, в нас тариф є дійсно другий по величині в області, який є чуть не максимальний. І ми теж повинні в тому напрямку працювати, здешевити, адже людям не цікаво, хто буде надавачем послуг. Людям цікаво те, який буде тариф і чи не буде він зростати.
Через те, що рахунки Червоноградтеплокомуненерго вже досить давно заблоковані, міській владі доводиться постійно виділяти кошти для забезпечення поточних потреб підприємства.
Доводжу до вашого відома, що в 2015 році на теплокомуненерго з резервного фонду для стабільної роботи, для підтримки, для усунення аварій, закупівлі солі було виділено 290 тисяч. В цьому році я підписав розпорядження про виділення 140 тисяч. Для чого? Для того, щоб знову закупити сіль, закупити зріджений газ для певних робіт і для паливно-мастильних матеріалів. Підприємство рахунки заблоковані. Підприємство Зараз дуже складні ситуації, коли надходжень немає.
Працівники теплокомуненерго намагаються зробити усе можливе для того, аби майно підприємства перебувало у справному стані. Але коли величезний резервуар перелатаний уже десятки разів, гарантувати його безпечність неможливо. До великої біди за таких умов рукою подати, і рано чи пізно вона станеться.
6 листопада 2015 року в результаті аварії вийшов з ладу стабілізаційний бак, який для стабільної роботи теплокомуненерго зберігав в районі 1000 метрів кубічної води. Сьогодні до мене звернулися люди, садівництво яких ділянки постраждали від того, що залишки даного баку затопили їхні ділянки різними елементами, потрібно кошти на відшкодовування. Підприємство таких коштів немає. Тобто ми з міського бюджету знову повинні виділяти ресурс для того, щоб це ліквідувати. Бо пострадали люди. Вони не винні у тому, що матеріал був старий. Другий момент. До нас надійшла відповідь за зверненням депутата Володимира Ткачика на обласну раду щодо виділення коштів на даний бак. В результаті обласна комісія рекомендувала нам закласти кошти в міському бюджеті. Но міський бюджет не є гумовий, і всі видатки ми не можемо з нього закласти і зробити.
На сьогоднішній день для забезпечення стабільної роботи міське теплокомуненерго потребує багатомільйонних капіталовкладень. Директор підприємства просить грошей у міської влади, але з бюджету, вочевидь, не вдасться виділити навіть сотої частини від потреби.
Головне зараз зробити так, щоб тариф зменшити. Головне зробити так, щоб зменшити кількість поривів на теплотрасах. Ми тільки зробимо, після того порив. Тільки відновимо, після того знову порив. Якщо забивають кілки, бо немає інших матеріалів, ну то скільки часу прослужить той кілок? Тому стоїть питання в масштабі, в комплексі. Ми хочемо бачити красиве місто, чи ми хочемо, щоб постійно по місті були окопи, траншеї і були великі тепловтрати. Степан Михайлович Дмуховський, як керівник підприємства, звернувся до нас листом від 13 січня цього року про виділення суми коштів 170 мільйонів гривень на заміну труб і на заміну одного з котлів, який вже закінчує 170 мільйонів гривень. При міському бюджеті в 270 мільйонів, яких ми фінансуємо освіту, культуру, всі. Плюс зараз добираємо соціальну сферу, ну, це нереальні кошти. Якщо ми говоримо про кредит, то такі кошти даються лише тільки під заставу. І то, коли Кабмін, обласна адміністрація погодить. Ну, такої суми нам ніхто не погодить.
Станом на початок цього року борг Червоноградтеплокомуненерго за спожитий газ наблизився до позначки у 80 мільйонів гривень. Якщо тенденція до росту заборгованості зберігатиметься, наслідки можуть бути катастрофічними, каже Андрій Залівський.
За Останніх 5 років борг за газ зріс з 10 по 15, якщо я не помиляюся, від 6 мільйонів до 80 борг. То якщо ми далі чекаємо, нічого не робимо, то борг перевалить за 100 мільйонів. А далі все. І це пастка. Якщо раптом борги будуть зростати, погашення не буде, субвенції, чи вірніше різниці в тарифах на 2016 рік немає, і борг, як сніговий ком крутиться, він наростає, можуть розтягнути підприємство. Що буде тоді, коли всі активи підуть з молотка? І коли нам говорять пропозицію, давайте ви це підприємство збанкрутуйте, а натомість створіть інше, але чи може третина споживачів оплатити всі видатки підприємства? Та ніколи. І навіть нове підприємство, яке буде створене, без великих фінансових вливань, воно цього не зробить. І я переживаю інше, щоб не було так, як з ВАТ Прибужжя, коли оголосили банкротом, активи перейшли в інше підприємство, а люди лишилися своїми проблемами. Тому ми не можемо допустити банкротства даного підприємства.
За словами Андрія Залівського, в інших містах нашої держави, де працюють комунальні теплокомуненерго, також є багатомільйонні заборгованості за спожитий газ.
Коли нам наводять приклад міста Львова, то я хочу вам сказати, що Львівтеплокомуненерго має борг за природний газ 176 мільйонів гривень, а Залізничтеплоенерго 34,5 мільйони. Тобто разом це вийде понад 210 мільйонів гривень боргу. І коли нам розказують, що у Львові цього немає, теж борг за газ є. Тільки вони беруть кредит, тому що у них є більше майна, у них є більше застави і так далі.
Сучасні енергоощадні технології дозволяють виробляти значну кількість теплової енергії при невеликих затратах палива. Проте ні Червоноградтеплокомуненерго, ні міська влада не мають достатньо коштів для закупівлі новітніх приладів.
Якби ми мали зараз реальні обігові кошти і вклали 300 мільйонів гривень у дане підприємство, проінвестували, чи держава проінвестувала, чи ми, то, звичайно, що ми б поміняли труби, теплотрати б зменшилися, ми б замінили котла, ККД твердопаливного котла, якого б ми поставили, було б набагато кращим, більшим. І крім того, ми змогли б використовувати лозу, дерево, і в тому числі і вугілля. Крім того, якщо б ми це зробили, якби ми мали ці кошти, то ми б могли працювати з когенерацією, з тим, щоб виготовляти електроенергію, так звана зелена електроенергія і тому подібне. Ми могли б освоювати ту територію. На жаль, на превеликий жаль, ні в міському бюджеті, ні з вчорашньої поїздки в Київ я зрозумів, коштів у держави на це просто немає. Іншого виходу, як співпрацювати з підприємцями, Великими інвесторами у нас просто в даній ситуації немає альтернативи. Якщо хтось запропонує краще і розкаже, але, на жаль, ніхто не пропонує.
Одним із можливих способів виводу теплокомуненерго із системної кризи є передача його у концесію, тобто в управління приватному інвестору. Якщо таку ідею вдасться втілити у життя, концесіонер модернізуватиме підприємство, сплачуватиме кошти до міського бюджету, сам же отримуватиме прибуток від впровадження енергоощадних технологій.
Той, хто буде працювати, вкладати свої кошти в теплокомуненерго, якщо буде відбуватися, місто буде платити від 2 до 3 мільйонів гривень, за які ми можемо ремонтувати дороги, ремонтувати будь-що. Зараз обласна рада і державний бюджет виключно кошти дає під співфінансування. І якщо ми маємо своїх отриманих 2-3 мільйона, ми від держави можемо отримати 7 або 10 або більше мільйонів. Якщо ми цих не маємо коштів, значить ми відповідно меншу суму отримаємо. Ми мали в минулому році 1,5 мільйона гривень бюджет розвитку. Тут ми отримаємо ще додатково ще 3, можемо отримати.
За попередніми розрахунками, передача міського теплокомуненерго у концесію призведе до зниження тарифів на теплопостачання та покращення якості надання послуг. Якщо так станеться, то й кількість споживачів у підприємства може суттєво зрости.
Людей цікавить, скільки вони будуть платити. Якщо людина зараз платить 25 гривень за квадратний метр, а якщо після того, як прийде інвестор, поміняє труби, зменшить навантаження і ціна не буде там 800 гривень за гігакалорію чи 780 для мешканців, а опуститься умовно до 600. Та? Люди будуть проти цього? Та ні. Я думаю, що люди будуть тільки за. Це один момент. І коли я собі аналізував і думав, от якби я був таким інвестором, де б я мав стільки грошей, і що би я хотів? Звичайно, що я би хотів збільшити кількість тих, кому надавати послугу. Чому? Бо від збільшення об'єму ти отримаєш меншу собівартість і ти отримаєш повернення своїх коштів. Тому, звичайно, що будь-який інвестор, який би прийшов, він би працював над тим, щоб люди приєднувалися до цього.
За словами Андрія Залівського, однією із найсуттєвіших переваг передачі підприємств у концесію є те, що усі капіталовкладення, здійснені інвестором, залишаться в розпорядженні громади міста.
Концесія – це не є приватні руки, і відрізняється вона від оренди лише тільки тривалістю. Ми ж дозволяємо зараз оренду комунального майна до 3 років, до 5 років. Концесія – це своєрідна оренда, але на більш тривалий термін. Але є різниця між концесією та орендою. Наприклад, ми маємо дуже гарне приміщення на Корольова 12, де раніше був Приватбанк. І всі хотіли б зараз це приміщення орендувати. Але після того, як звідти виїхав Приватбанк, лишилися одні руїни.
Плитка знята, все. Чому? Тому що згідно закону всі капіталовкладення, які проводить орендар, це його власність, він має право забрати. А згідно закону про концесію, про державно-приватницьке партнерство, всі кошти, які вкладає інвестор у мережу, у заміну труб, котлів, вони лишаються у власності громади. І ще одна різниця між приватизацією і концесією. Нас інколи штовхають під приватизацію, так? Але я як міський голова, я не дозволю, щоб воно пішло у приватні руки, про це як розказується. Тому що приватизація передбачає продаж даного майна. Концесія ж навпаки передбачає управління майном.
Незважаючи на те, що питання можливої передачі міського теплокомуненерго у концесію лише почало вивчатися, частина місцевих депутатів вже висловила свою незгоду з такими планами.
Йде велика агітаційна кампанія проти цього. І якби вона йшла з аргументами, я розумію. Але коли йде маніпуляція думкою людей, одні поняття підмінюються іншими, то це вже є трошки злочин проти людей, проти громади. І дуже цікаво, що ті, хто найбільше кричать, вони самі незаконно від'єдналися від центрального опалення. Тому питання, чому особисто люди від'єдналися, використовують інші джерела, дехто має під'єднано індивідуальне опалення, а дехто навіть не має. Тобто стояк проходить через його квартиру, і він обігрівається за рахунок інших і за це не платить. То чому ці люди цього не говорять перед тим, як казати, за що вони?
За словами Андрія Залівського, умови можливої передачі Червоноградтеплокомуненерго у концесію визначатиме спеціальна комісія, до складу якої повинні увійти працівники підприємства, депутати Червоноградської міської та Львівської обласної рад, а також спеціалісти міськвиконкому.
Всі ті, хто проти, включені в цю комісію, конкурс, так? Вони будуть дивитися і до кожного пункту можуть ставити свої питання, не погоджувати і так далі. Всіх насторожує питання 49 років. Але в законі сказано від 5 до 50. І комісія буде визначати, скільки. Можливо, 20 з продовженням на ще, якщо будуть виконуватися умови. Остаточне рішення приймає міська рада після того, як відбудеться конкурс. Тому конкурс – це ще не ознака того, що вже все. Конкурс – це є вивчення пропозицій. А можливо, ті пропозиції, які будуть подані на конкурс, жодна не буде прийнята. Ми не можемо дискутувати про те, чого немає. Якщо ми хочемо щось, ми повинні попробувати створити комісію, комісія запрацює. В комісії є депутати обласної ради, є голови постійних депутатських комісій. І зауважте, там немає міського голови.
Комісію не очолює міський голова. Міський голова, як простий мешканець громади, так само буде цікавитися, як воно відбувається. Ми будемо запрошувати на конкурсну комісію, якщо вона буде створена. Засоби масової інформації, так як ми робили публічний конкурс. Це ж не буде приховування, тому що ми всі зацікавлені в тому, щоб цей проект відбувся.
Для того, щоб зрозуміти, чи знайдуться інвестори, котрі зможуть взяти міське теплокомуненерго у концесію, потрібно сформувати конкурсну комісію, члени якої вивчатимуть можливі пропозиції. Проект рішення про створення такої комісії буде винесений на наступну сесію міської ради.
Це рішення, яке буде на сесії, воно не є кінцеве, воно є тільки стартове в тому плані, щоб вивчити ті пропозиції, які будуть. Гірше буде тоді, коли ми це все зробимо і на конкурс не подався ніхто, бо подивився, що тут лише одна третина споживачів, от тоді буде великий знак питання. Що тоді робити? Де тоді брати ресурс? І тоді всі ті, хто казав «я проти», повинні підказати, де тоді взяти кошти. От що питання. І не лише підказати, а й добитися, щоб ті кошти прийшли. Звичайно, що я буду працювати чи в такому випадку, чи в такому залучення коштів, пошук інших джерел альтернативних, але шукаємо, що краще і що легше і швидше це можна зробити.
Міський голова запевнив, що перед початком роботи конкурсної комісії будуть проведені загальноміські громадські слухання щодо можливої передачі теплокомуненерго у концесію.
І на сесії говорили про громадські слухання, що їх не було, чи вони були, але не такі. Ми неодмінно проведемо громадські слухання до сесії обов'язково, і про дату ми повідомимо на цьому тижні, узгодимо всі організаційні моменти, так, щоб влаштувало всіх, і тих, хто за, і тих, хто проти, і щоб вони могли підготувати всі свої аргументи для того, щоб громада міста Червонограда знала, які шляхи є виходу з даної ситуації. З мого боку, потрібно забезпечити конструктивний діалог одної позиції, другої позиції, щоб громада міста побачила аргументи. Нам наводять приклад Новояворівська, наводять приклад Нового Роздолу. Але є відмінність, там є приватні компанії. Ми не надаємо приватні руки назавжди. Це один момент. Другий момент. Я думаю, що коли всі поспілкуються, коли всі побачать термін, що таке приватизація, що таке концесія, кожен для себе зробить висновок.
На думку Андрія Залівського, залучення інвестицій є одним із головних завдань міської влади, адже лише таким чином ми можемо домогтися насправді вагомих змін, які призведуть до суттєвого покращення життя людей.
Ми з Ігорем Мироновичем Грабінським плануємо зараз поїхати в Польщу і також залучаємо Сухиняка Віктора Євгеновича щодо питання по утилізації відходів, по сміттю. Є інвестор, який готовий також зайти на сміттєзвалище. Чому?
Тому що ми хочемо покращити систему відбору, бо карта, яку вже заповнили, дуже швидко заповнилася. І коли зараз понад 10 мільйонів вкладено в наступну карту велику, якщо такими темпами йти, вона і знов скоро закінчиться. А це ще більше кошти. Але найгірше, що в нас нема території більше, на яку ми могли би сильно роздавати під сміттєзвалище. Тому ми знову їдемо. То виникає питання, чому тут ми їдемо за інвестором, а тут ми не шукаємо і кажемо, не треба інвестора. Або ми шукаємо і працюємо, значить працюємо. Коли мені закидають, от будуть саме ті. Ви знаєте, я собі згадую 2000-ні роки, коли Криворіжсталь був конкурс, правда, ми тішилися конкурсу. Ніхто не знає, хто переможе в конкурсі. Я би тішився найбільше, якби прийшла іноземна компанія, словацька, американська, німецька, польська, щоб була інвестиція за кордон. Для нас це би було показово, і я би дуже радий був, бо це би показало іншим підприємствам, інвесторам, що в нас можна працювати.
Передача Червоноградтеплокомуненерго у концесію, зазначив Андрій Залівський, може не лише покращити систему опалення міста, але й надати вагомий імпульс до створення нових робочих місць та розвитку промисловості нашого краю.
Це можуть бути турбіни в трубі, де можуть виробляти електроенергію, можуть бути поруч підприємства, заводи, які споживають додаткову теплову енергію. Це може бути металургійні, інші. І це знову додаткові робочі місця. Як ми знаємо, у 2015 році у місті Червонограді було з аукціону продано земельну ділянку 2 гектари за теплокомуненерго. Але чомусь інвестор, який вклав кошти в ту ділянку, щось не веде роботи. А чому? Тому що він не знає, що буде з теплокомуненерго, бо рахунки заблоковані. А якщо раптом завтра почнуть забирати майно через заблоковані рахунки, де гарантія, що буде будівництво заводу, який потім буде мати тепло? Немає. Тому ми повинні, якщо ми хочемо зберегти, якщо ми хочемо наростити робочі місця, дати нові поштовхи, ми повинні подумати і залучати інвестора, показувати, що в нас привабливий інвестиційний клімат.
Якщо систему централізованого теплопостачання нашого міста обслуговуватиме приватний інвестор, він зможе спорудити нові високоефективні паливні станції, завдяки яким якість надання послуг повинна суттєво зрости.
Була колись пропозиція зробити міні-котельню в районі 8-9 школи басейну для того, щоб здешевити послугу і зменшити навантаження. Так, воно є. Просто коли порахувати, скільки коштує цей інвестиційний проект сам по собі, він коштує, ну, зараз я вже знаю перерахунку, але тоді було кілька мільйонів. Зараз воно, напевно, виросло там в 3-4 рази. І, можливо, це і варто зробити, але якщо, наприклад, Моделюємо ситуацію. Міський бюджет мав би зараз там 100-150 мільйонів гривень в бюджеті розвитку. Він би міг це робити. Якщо він цього не має, він зробити не може. Якщо приходить інвестор, він дивиться всю систему і вважає, що йому не потрібно на ГРК-1 ставити один об'ємний котел. Йому вигідніше на ЦТП поставити, добудувати невеличку котельню, яка буде обігрівати той квартал. Він зменшить собівартість послуги, вона впаде, більше споживачів може прийти, але це вже мислення людини, яка вкладає свої кошти і хоче, щоб вони працювали. Тому я і виступаю за інвестора, бо коли в міському бюджеті тих коштів немає, а це треба робити, значить треба шукати альтернативний шлях залучення тих коштів.
Для тих мешканців нашого міста, які отримують субсидії, передача теплокомуненерго у концесію не матиме жодних негативних наслідків, запевняє Андрій Залівський.
Є зараз єдина система щодо пільг і субсидій, так? Пільг, вірніше, немає, є тільки субсидії. І хтось отримує субсидію на 4 тисячі гривень у Червонограді, хтось отримує на тисячу, а хтось взагалі її не має. Навіть тих самих шахтарів-регресників чи інших. Залежить від доходу, від тої декларації, яку хто подає. Тепер на рахунок того, що є страх, що хтось не отримає. В угоді і чітко записано, як надаються послуги. І навіть зараз Теплокомуненерго веде претензійну позовну роботу щодо неплатників. Немає значення, за послугу треба оплачувати. І, відповідно, якщо хтось вважає, що когось не буде, звичайно, що міська рада буде в тому допомагати. Але я хочу вам сказати, що в Хмельницькій області є прецедент. Той концесіонер, який недобросовісно виконував свої обов'язки, в одному з міст Хмельницької області його позбавили. Міська рада прийняла рішення і розірвала угоду про концесію. Про що це говорить? Що міська рада має великий вплив, тому що вона підписує цю угоду.
В наступному випуску новин телеканалу «Бужнет», який вийде в ефір у вівторок, ви зможете переглянути репортаж про сучасний стан головної котельні Червоноградтеплокомуненерго.